Один з найсвіжіших допінг-скандалів в українському футболі трапився з нападником «Динамо» Артемом БЄСЄДІНом. Форвард провалив пробу у листопаді дві тисячі дев'ятнадцятого після поєдинку Ліги Європи проти Мальме. В його організмі виявили фонтуцерам – заборонений стимулятор, який посилює мозкову активність. Винним у цій ситуації визнали лікаря Леоніда Миронова, який випадково дав БЄСЄДІНу свою таблетку, коли футболіст захотів втамувати головний біль.
Это так было все, ну, э, быстро, и еще, ну, накануне его ограбили в Швеции. То есть нас в гостинице перед э, игрой, ну, обокрали, у него украли там пакет этих документов, там всякие пенсионные, там какие-то старые документы, которые очень трудно восстановить.
От на фоні стресу лікар і переплутав препарати, пояснювали в київському клубі. Медик свою провину визнав, а БЄСЄДІНа відсторонили на рік. Теж доволі м'яке покарання, бо міг залишитися поза футбольним полем на всі чотири.
Первое время тяжелое, что вот, ну, такая нагрузка, да, ты в интернет заходишь, ты везде, да. И, ну, и пишут не, не как же ты забил гол или что ж, пишут всякую uh-huh. чушь, извините за выражение. Первое время вроде прошло, вроде уже так чуть-чуть пере, этот, перерубили все, перемелилось. Э, э, второе время уже хочется играть.
Далі весь футбольний світ спіткав ковід дев'ятнадцять, і Артему, здавалося би, зіграло це на руку, адже Євро дві тисячі двадцять відтермінували на рік, і БЄСЄДІН зміг взяти в ньому участь. Але континентальна першість завершилася для форварда моторошною травмою у матчі зі Швецією. У тому самому поєдинку, де Довбик вигризе перемогу на сто двадцять першій хвилині і протягне нашу збірну до чвертьфіналу. А от БЄСЄДІН знову вилетів із гри, цього разу на півроку.
Ко мне даже зашел этот швед, как бы сказал, что я не думал, что так я ударил, и после, ну, уже после игры. Я ему не сказал, что я его прощаю, я ему сказал, чтобы они собирались и ехали домой.